Народна пісня "Ой там на торжку на базарі" виконує творчий колектив вчителів, художній керівник Віта Солоненко.
Ой, там на торжку на базарі жінки чоловіків продавали. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам.
Дівки! Дівки, ви куди? На базар. А чого? А чоловіків продавати. А багато дають? Мульйон? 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 Ти де?
Я дома, пташечка.
А ти постирав там все?
Все, машинка постирала, викрутив і висушив.
Дітей нагодував, посуду помив.
Да.
То вдінься красиво, приходь до мене на базар.
Одна минута.
Ага.
О, ото подивіться, яке щастя маю, а, музика. Нема гірше, як за музику заміж вийти. У неділю у нього весілля. У понеділок у нього хлібини. У вівторок відпочиває від понеділка. У середу, четвер репетирує. В п'ятницю проводи, в неділю, в суботу знову весілля. Ось ти мої золоті.
Ой, жіночки, і не кажіть. А моє, о, голова агрофірми та колишній голова колгоспу, все додому та додому, а це во, непорозуміння все з хати тащить і каже, що його налогами задушили. Га? А це во недавно на днях ви не повірите. Останню свиню Льоху з дому забрав, щоб не посадили. Га? Ото, як не продам, будеш сам поросят годувати замість тої Льохи.
То що Льоха? Та подивіться сюди. Людей люди, як люди, це кура чи петеля, господи милий. День з книжками, вечір з книжками, в бібліотеку з книжками, додому прийшов, читає, пише, конспектує. Ні дітей, ні жінки, Ніц не треба, ніц. Господи, приніс подарунок на 8 березня, та вже стіл хат тебе година забрала. Що ви тут? Книжку за 20 гривень, нема ніц, одна бібліотека.
А мій красавець казав, що любить тільки мене одну, що я його зіронька ясна, що я того як.
Богиня!
О, казав, що назве планету іменем моїм. А я повірила, повелася, віддалася, пожила тиждень і допетрала, що він мені ізміняє.
Та ну, з ким?
З вішньовою Славутою. Оцим вухом чула, як він в гаражі шепотів.
Ах, дрань.
Вишенька моя солоденька, ну не ламайся, ну давай, заводься, ти ж в мене безвідмовна. А щоб тебе гаїшники ніколи не наняли. Боже! І що, тепер живе в гаражі з тою Славутою вишньовою, а я страждаю.
Ой, ой, а я, ой, а я, Боже, люди добрі, подивіться, ото додому приходжу, носки, як гірлянда на ялинці. Та й тут тюбик від зубної пасти хоч би раз закрив, нікогда. А тако літом вікно відкрите, вночі, як почне хропіти, всі пси з нашої вулиці прибігають під наше вікно і гавкають всю ніч.
Я наїхала до купальни, я наїхала до купальни, стали думать і гадать, що за цього мужа дать, мужа дать. Стали думать і гадать, що за цього мужа дать, мужа дать.
Жіночки, не проходьте, не чоловік, золото, нічого з хати, все до хати, до хати. Землю має, техніку має. Голова агрофірми.
Ну нащо вам та земля? Дівчата, нащо земля наробить все, що треба? І це молодий, розумний. Читай, а ну гайда переказуй, бистро. Ти що смієш? Ну що?
Дівочки, дівочки, подивіться на мого.
Бібліотеку, дівчата, куди бібліотеку? Беріть разом з бібліотекою.
Дівочки, дівочки, дивіться на мого. Одним словом, красивий. І діти від нього по селі красиві. Не дивіться на ціну, не дивіться на ціну. Віддав кредит без довідки про доходи. Беріть. Молодняк.
Ой, дівки, та що ви, Боже, то й вам сяде коло корови, буде казати, як корову тут доїти з книжки, буде читати по книжці. Що ви Подивіться, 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 вуса, станьте там, там лучше видно. Подивіться. Вуса, о, шикарно. Тут костюм, штани, носа акуратно ще от самої весілля, ото кожен день носа.
А, весілля, то що чоловік, то ж за нього нікого, то що його за швабри не видно. Оце чоловік, а ну стань. Ото чоловік.
Чоловік.
Чоловік, ото подивіться, апетит гарний має.
Все, з'їв, беру, беру, беру.
А як грає?
Ну, краще вигодувати, як його годувати, то нащо
А як грає?
А я музикантів люблю, беру.
такого чоловіка пихають?
Грай, грай!
Танцюй! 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 Грай!
А за цього мужа треба дати, а за цього мужа треба дати 10 коней вороних, ще й 100 рублів золотих, золотих. 10 коней вороних, ще й 100 рублів золотих, золотих.
А твій милий гарно грає, а твій милий фірму має, а твій милий ще й читає, а твій милий звеселяє, а мій милий чорнобривий до роботи не лінивий, він мені знадобиться.
Знадобиться.
А от того таки вусатого не треба було віддавати. Такий не треба.